Вже всі кроки приключили, тепер виключили. Да, да.
Шановні присутні,
Будь ласка, проходьте.
сьогодні у нас проходить комісія з приводу з питань бюджету, фінансів, планування соціально-економічного розвитку, комунальної власності, інфраструктури, транспорту та житлово-комунального господарства. Порядок денний у нас сьогодні такий. Складається з трьох питань. Перше питання. Затвердження звіту про виконання бюджету Мостівської сільської територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року. Друге питання. Про затвердження уточнених заходів до програми Мостівської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Третє питання. Про внесення змін до бюджету Мостівської сільської територіальної громади. Якщо всі все влаштовує, прошу проголосувати за порядок денний.
Так.
Рішення прийнято одноголосно. Так, по першому питанню заслухаємо головного бухгалтера Мостівської сільської ради Гринака Степанівну.
Так. Значить, у зв'язку з закінченням, завершенням першого півріччя двадцять п'ятого року і наданим управлінням Державного казначейства України в Доманівському районі звіту про виконання бюджету Мостівської сільської територіальної громади та невиконання статті вісімдесятої Бюджетного кодексу України підготовлено проект рішення про виконання бюджету в розрізі кодів бюджетної класифікації, виконання за відповідний період характеризується наступними показниками. До доходної частини загального фонду бюджету громади за перше півріччя двадцять п'ятого року надійшли кошти в сумі двадцять мільйонів сімсот двадцять вісім тисяч двісті шістдесят три гривні, що складає сто цілих п'ять десятих відсотка до плану за відповідного періоду. План у нас був двадцять мільйонів шістсот вісімнадцять тисяч вісімсот вісімдесят чотири гривні. З них надійшло офіційних трансфертів на в загальній сумі чотирнадцять мільйонів чотириста дев'яносто вісім тисяч вісімсот вісімнадцять гривень, в тому числі освітня субвенція з державного бюджету одинадцять мільйонів сімдесят вісім тисяч шістсот гривень, дотації два мільйони п'ятдесят дев'ять тисяч та інші субвенції мільйон триста шістдесят одна тисяча двісті вісімнадцять гривень. Податків і зборів надійшло в сумі двадцять мільйонів сімсот двадцять дві тисячі двісті сорок гривень, при плані двадцять шістсот вісімнадцять нуль нуль вісім гривень. Виконання складає сто цілих п'ять десятих відсотка. шістдесят дев'ять цілих п'ять десятих відсотка надходжень податків і зборів у звітному періоді складають місцеві податки чотирнадцять мільйонів чотириста вісім тисяч, в тому числі орендна плата з юридичних осіб п'ять мільйонів сімсот п'ятдесят дві чотириста сорок п'ять гривень та єдиний податок сім мільйонів п'ятсот сімдесят п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто одна гривня. Інші надходження один мільйон вісімдесят тисяч п'ятсот сорок дев'ять гривень. Податків і зборів на доходи фізичних осіб надійшло у звітному періоді в сумі шість мільйонів тридцять п'ять тисяч триста тридцять п'ять гривень. При уточненому плані шість мільйонів сто дванадцять тисяч дев'ятсот сімдесят сім гривень або дев'яносто вісім цілих сім десятих відсотка. До загального фонду бюджету за перше півріччя двадцять п'ятого року надійшло неподаткових надходжень в сумі шість тисяч двадцять три, з них адміністративні збори. До спеціального фонду бюджету сільської територіальної громади надійшли кошти в сумі мільйон шістсот сім тисяч п'ятсот тридцять одна гривна, з них власні надходження бюджетних установ становить один мільйон п'ятсот вісімдесят сім тисяч чотириста вісімдесят чотири гривні. І екологічний податок. Видатки. Обсяг видатків видаткової частини бюджету Мостівської територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року затверджено з урахуванням дотації субвенції з державного бюджету в сумі тридцять сім мільйонів вісімсот сімдесят тисяч сімсот вісімдесят п'ять гривень. В тому числі загальний фонд тридцять три мільйона дев'ятсот дев'ять тисяч триста двадцять дев'ять гривень та спеціальний фонд три мільйона дев'ятсот шістдесят одна тисяча чотириста п'ятдесят шість гривень. Видатки. Виконання складає п'ятнадцять мільйонів дев'ятсот одна тисяча триста сімнадцять гривень, з них по загальному фонду бюджету громади та по спеціальному фонду. В структурі видатків загального фонду бюджету вісімдесят одна ціла два десятих відсотка займає заробітна плата з нарахуванням працівників бюджетних установ, це сума двадцять шість мільйонів чотириста двадцять шість тисяч двадцять гривень, і дев'ять цілих шість десятих відсотка поточні трансферти три мільйона сто тридцять дві тисячі нуль п'ятдесят і два цілих шість десятих відсотка це енергоносії вісімсот п'ятдесят тисяч нуль сімдесят сім гривень. Тимчасово вільні кошти бюджету громади в звітному періоді на депозитних рахунках не розміщувалися. Нормативна база Бюджетний кодекс України, прогноз цього, прогноз цього рішення, проекту рішення прийняття про затвердження звіту про виконання бюджету Мостівської територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року забезпечить виконання пункту четвертого статті вісімдесятої Бюджетного кодексу України.
Якщо нікого немає доповнень, виносимо даний, даний проект рішення на сесію. Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. По другому питанню також заслухаємо головного бухгалтера Мостівської сільської ради Ренака Степанівна.
На сьогоднішній сесії буде розглядатися проект рішення про внесення змін до бюджету. Ми вносимо зміни до бюджету, також вносимо зміни до уточнених заходів. У нас буде зменшення видатків по благоустрою. Ми знімаємо <clears throat> невикористані плани асигнувань по двадцять два десять вісімдесят тисяч сімсот дев'яносто, по двадцять два сорок вісімдесят одна тисяча триста вісімнадцять і код двадцять два сімдесят п'ять оплата інших енергоносіїв у сумі сімнадцять тисяч шістсот вісімдесят дві гривні. Зменшуємо всього видатки на сто сімдесят дев'ять тисяч сімсот дев'яносто. Вносимо зміни і збільшуємо витрати на надання поточ... надання капітальних трансфертів, до, внески до статутного капіталу суб'єктів господарювання, до статутного капіталу стратегічно важливих підприємств, Мостівське комунальне підприємство «Сількомунгосп» сто дев'ять тисяч гривень. Це будуть капітальні трансферти для нашої всієї установи. Можна зачитати проект рішення, щоб ви почули. Щас. Проект рішення про затвердження заходів до програми соціально-економічного та культурного розвитку території Мостівської сільської ради на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки у двадцять п'ятому році. Інформацію про необхідність затвердження уточнених заходів взяти до відома, затвердити заходи до програми соціально-економічного культурного розвитку, додаток один. Контроль за виконанням цього рішення покласти на комісію з питань бюджету, фінансів, планування соціально-економічного розвитку, комунальної власності, інфраструктури, транспорту та житлово-комунального господарства.
Якщо у присутніх членів комісії немає доповнень до даного рішення, прошу проголосувати за нього. Рішення прийнято одноголосно, виносимо на сесію. Третє питання також доповість нам головний бухгалтер сільської ради Ірина Касина.
Ми на підставі вище зазначеного та висновку фінансового відділу у нас є перевиконання сто цілих п'ять десятих відсотка. Ми хочемо внести зміни до доходної частини, збільшивши орендну плату з юридичних осіб на сто дев'ять тисяч, затвердити доходи, затвердити в доходній частині субвенцію з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту із виплат грошової компенсації на незалежне для отримання жилі приміщення для сімей осіб, визначених пунктами два п'ять частини першої статті десятої Закону України статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту для осіб з інвалідністю першої другої групи, яка настала внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпечення і проведення здійснення заходів забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій та Луганській областях, забезпечення їх здійсненням заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, визначених пунктами одинадцять та чотирнадцять частини другої статті сьомої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, на які потребують поліпшення житлових умов за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму один мільйон чотириста вісімдесят дві тисячі дев'ятсот вісімнадцять гривень. Внести зміни до видаткової частини, зменшити витрати організації благоустрою населених пунктів на сто сімдесят дев'ять тисяч сімсот дев'яносто. Збільшити видатки по коду економічної класифікації нуль одинадцять нуль один п'ятдесят, організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної у місті ради міської, сільської, селищної на сто сімдесят дев'ять тисяч сімсот дев'яносто гривень по коду двадцять два десять, предмети, матеріали, обладнання та інвентар для придбання бензину для службового автомобіля. Затвердити видатки спеціального фонду, реалізація публічного інвестиційного, інвестиційного проекту із виплат грошової компенсації. Я не перечитую це все, що ця субвенція, де надається на придбання житла один мільйон чотириста вісімдесят дві тисячі дев'ятсот вісімнадцять. Збільшуємо видатки внески до статутного капіталу, стратегічно важливих підприємств, Мостівське комунальне підприємство «Сількомунвод», централізоване водопостачання та водовідведення на суму сто дев'ять тисяч гривень. По коду економічної класифікації видатків тридцять два десять капітальні трансферти підприємствам, установам, організаціям. Це буде за рахунок передачі коштів з загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду, джерело перевиконання доходної частини загальної, загального фонду станом на перше сьоме двадцять п'ятого року. Нормативна база – це є Бюджетний кодекс України, рішення громади від третього січня про внесення змін до рішення сесії від вісімнадцятого тринадцятого про бюджет Мостівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Прийняття рішення про внесення змін до бюджету Мостівської територіальної громади та внесення змін до бюджетних призначень нададуть змогу виконати соціально значимі заходи Мостівської сільської територіальної громади.
Шановні присутні, якщо ніхто не має чим доповнити даний проект рішення, прошу проголосувати. Рішення прийнято одноголосно, виносимо на сесію.
На сесію.
Всім присутнім дякую за увагу. До зустрічі.
Дякую.